Вітаю! Сьогодні в інтернеті курсує новина, вона вже така завірусилась, <clears throat> про те, що росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області. Це заявив головнокомандувач Збройних сил України Сирський. Він зазначив, що свідченням цього є те, що вже майже тиждень спостерігається збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках. І ця інформація, вона дійсно сьогодні по всім каналам репоститься, і деякі ресурси згадують слова Зеленського під час зустрічі європейських лідерів в Парижі, пам'ятаєте, там усі, як незламні, чи як їх там звати. І вони заявили, що тоді Зеленський заявив, що за даними української розвідки Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Ну, дійсно, ситуація тривожна, і ми бачимо, що ось в ці дні постійні тривоги і обстріли. І Дніпро, і Харків, і Кривий Ріг, і Запоріжжя, і Миколаїв, і інші міста України, Київ. І, можливо, дійсно, ситуація загострюється. Ось буквально щойно прийшла інформація з каналу Київ 24, наступ Російської Федерації на Сумщину і Харківщину. У Центрі протидії дезінформації пояснили слова Сирського. Як наголосив очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину з Сумами і Харковом. Росіяни справді активізувалися в напрямку Сумщини і Харківщини вже доволі давно. Але про наступ на Суми і Харків наразі говорити точно не можна. Це зовсім різні речі. Не варто перекручувати слова військових, потрібно їх вірно тлумачити, пояснив <clears throat> посадовець. Ну, але, знаєте, не знаю, наскільки багато людей почитає і подивиться ось це пояснення Центру протидії дезінформації. Тим паче, що надзвичайно часто було таке, що, ну, не один раз таке було, що спочатку інформація, яка з'являлась, вона називалась ІПСО, що це неправда, потім з'являлося, що все не так просто, а потім з'являються там очільники деяких підрозділів, які говорять, що українцям правду не потрібно говорити, ну, бо вони не готові. Але коли ми готові, коли ми вже бачимо ці процеси наочно, то тоді вже виявляється, що вчинити щось важко. Ну, я хочу єдине сказати, що дійсно ситуація з Сумами і Харковом надзвичайно складна, і Запоріжжя туди ж. І ворог неодноразово заявляв про те, що він хоче ці міста, він хоче ці території.
І він не полишає спроб захоплювати і рухатись. Я тут абсолютно розділяю думку наших чиновників, які говорять, що Путін не хоче зупинки бойових дій. Тут навіть немає чого заперечувати. І можливості для зупинки Путіна обмежені, обмежені і в військовому плані, обмежені в дипломатичному плані. Знаючи це, ми продовжуємо чомусь апелювати до Дональда Трампа, але я вже бачу, що сам Дональд Трамп доволі кволо реагує на Україну. Зверніть увагу, як все розпочиналось. На початку тільки про Україну говорили. Зараз я відкриваю X, і я практично не бачу повідомлень про Україну. Я бачу повідомлення про митну війну, я бачу про Ілона Маска, я бачу про Джей Ді Венса, я бачу про Теслу, я бачу про демократів і республіканців, але я все менше бачу про Україну. І це мене надзвичайно тривожить, бо якщо Сполучені Штати Америки не будуть займатися Україною, то Україною займатися просто більше нікому. І може так виявитись, що Путін, користуючись тим, що Україна залишається беззахисною і не пристає на пропозиції Дональда Трампа в тому вигляді, в якому він їх хоче нам запропонувати, може так виявитись, що ось ці всі слова Сирського перекручені чи не перекручені, правильно зрозуміті чи неправильно зрозуміті, вони можуть виявитись ну, насправді правдою. Ми вже з вами знаємо, як інколи недоперекручені слова або недодумані слова, непродумані слова, недостатня аналітика слів призводила до того, що ми вірили в те, в що не варто було вірити, або, як мінімум, обережно до цього відноситись. У 2022 році, 16 лютого, я записав відео, що війни не буде. І намагався заспокоїти людей. Ну, я вже не буду говорити про те, що <clears throat> ще був певний час, напевно, вчинити дії, щоб війна дійсно не розпочалась. Але тоді ми чули від усіх посадових осіб, що війни не буде, що всі, хто розповсюджують таку тему, це провокації, що це ІПСО, що це ворожа пропаганда, що це створення напруги в суспільстві. І ми пам'ятаємо такі заяви від усіх чиновників, і президента України, і від голови РНБО, на тоді це був Данілов, і от центрів протидії дезінформації і так далі. Всі просили, говорили, що заспокойте людей, заспокойте студентів, заспокойте, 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 це все не так. Але, як виявилось, ми недооцінювали небезпеку, ми на неї дивилися рожевими очима, і багато людей, які могли умовно виїхати, вони могли евакуюватися, якби попередили. Так, це була би паніка, так, це була б, ну, ситуація, яка доволі неприємна, але люди могли б вберегтись, хоча хто його знає. В ситуації, коли ніхто ні в що не вірив, ну, сказати про те, що хтось би міг виступити і сказати, буде точно війна, евакуюйтесь, ну, напевно, якби це не був президент або голова РНБО, то ніхто б не повірив, і людина, яка б це сказала, вона б мала б великі проблеми з боку спеціальних служб, тому що ця людина, не володіючи інформацією, фактично призводила б до соціального колапсу і до суспільної паніки. Сьогодні ми вже пережили не одне таке повідомлення, частина з цих повідомлень виражали правду, як <clears throat> в кінці ми дізнавалися в підсумку. Частина цих повідомлень були дійсно завчасними. Я пам'ятаю, у 2023 році так складна була ситуація з Харковом, і тоді вже прямо говорили, що Терехов, давай там оголошуй евакуацію, але влада Харкова тоді зберігала холоднокровність, і Харків встояв, в принципі, люди залишились, хоча дітей вивозили. Я тоді пам'ятаю, я відео записував, що відправте дітей в бік заходу країни хоча б на тиждень, два, три. Я думаю, що багато людей, не тому, що я це записав, а тому, що бачили люди, що складна ситуація, і дітей вивезли. Ну, я не думаю, що в цьому була проблема. Проблема, що дітей вивезли, потім повернули. Я рекомендував вивезти на захід України, тобто в області, взагалі з області вивезти. І це дійсно мало, можливо, певне значення для когось. Отака історія. Тому чи вірити цьому, чи не вірити, тут обирає кожен, але, що очевидно, потрібно бути обережним з інформацією, це зрозуміло, але при цьому і не потрібно недооцінювати тих ризиків, в яких ми живемо. Тому слідкуємо за інформацією, слідкуємо за даними, які нам дають офіційні джерела, але не втрачаємо пильності. Не забувайте підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі і можна стати спонсором каналу, це теж вітається. Бережіть себе.